Ура, ура, ура! Ось вам показник найліпший. Ви часто запитуєте, коли молоко стає сиропригодним. Я вам кажу, коли перестає скипатися. Це означає, що молоко не містить в собі великої кількості соматичних клітин. Тобто молоко гарної якості. Так, воно молоде, але це воно на смак молоде і не таке смачне, до якого ми звикли. Хоча багато людей починає вживати його вже і в такому стані. У мене, наприклад, Вова таке молоко не любить. Але вихід сиру з нього значно більший зараз. У нас пройшло 2 доби після окоту. Я ось набрала 2 ложечки в піалочку, поставила в мікрохвильовку закип'ятити. І, як можете бачити, молоко і пахне добрим кип'яченим молоком, без ніяких посторонніх запахів. Все. От з такого молока вже можна варити сир, якщо воно у вас є. Ну, у мене поки що на утриманні 2 козли. Звісно, що вони ще не випивають ту кількість, яку дає Лада. Тому потрішки почну збирати. А там на цьому тижні, дасть Бог, окотиться Буся, Барбі. Тоді козенята будуть годуватися їхнім більш молодим молоком. Ну, коротше, і так по накатаній. Ще цікаво, кого вони мені там народять і скількох мені прийдеться годувати. Ти за пігулками. Ось так в нас відбувається щоранку. Кучки. Підійшов, взяв необхідну кучку, випив і вранці, і ввечері. І пішов. І пішов, каже. Відзнявши вранці відео, дивлюся, на цю тему з'являються коментарі. І в мене взагалі часто запитують, це дійсно так, коли молоко стає сиропригодним. Скільки там молозиво, скільки ета, коли можна варити сир.
Я сказала вже, да, що я від сьогодні розпочинаю вже збирати молоко на сир. Дивлюся, значить, в коментарі Ніночка мені пише, ну не мені, вони там дівчатка запитували, чи можна заморожувати молозиво. І дивлюся, значить, Ніночка пише, що вони збирають з... Зараз я, щоб не бути голословною, відкрию, прочитаю, щоб я нічого не перековеркала, бо я така, що можу. Так, дивіться. Значить, я завжди збираю з 12 надоїв. Потім все змішую і печу молозиво. Після 12 надоїв молоко вже не скипається. Колись мені це підказала старенька сусідка, і з тих пір я його так і збираю. <clears throat> Можливо, це і так. Я не знаю, я спорити не буду, стверджувати нічого не буду. Коли ми тримали корів, я цим не займалася, цим займалися батьки. Тому до корів я взагалі не можу нічого стверджувати. Лише пам'ятаю, що все ж таки, як от розмови були у бабусі, там, що перші 2-3 дойки, тобто 2-3 доїння. Коли я стала тримати кіз, то я, в принципі, поступаю так само. Але в кожної кози молозиво своє за густиною, і звертається воно також в кожної кози по-різному. Якщо отак от перевіряти, в піалочку взяти одну-дві ложечки, налити молозива, поставити в мікрохвильовку його, ну, по типу закип'ятити, да, то ви побачите, що воно все від кожної кози абсолютно різне. Коли ми держали простих коз на початку козоводства нашого, то молозиво це було, ну, в молоці, так, десь на протязі тижня, 5-7 днів, в мене скипалося молоко. І так я тоді слухала і вірила, що з молодого молока не можна варити сири. І, ну, витримувала, доки вже Вова казав, що воно добре на смак, звичайне молоко, тоді я розпочинала варити сири. Останні роки Я колись десь наткнулася на інформацію стосовно того, що це молоко не смачне як питьове, а для сиру воно вже досить пригодне. Я вирішила спробувати і впевнилася, що це дійсно так, це дійсно працює. І останні роки, коли тільки перестало скиплятися молоко, я вже починаю з нього, ну якщо воно в мене є, так, якщо не треба кормити козенят, то я розпочинаю вже його приміняти в сироварінні. І, до речі, це стосується не тільки напівтвердих сирів, а й м'яких сирів, і кисломолочного сиру. Це також мною вже перевірено. Тож, як відбувається це в мене? В залежності від того, коли окотилася коза, так, це може бути, скоріш за все, одне доїння в той день. Може його взагалі не бути. Якщо, наприклад, коза окотилася в мене під вечір, то доїти я буду її на наступний день. Це буде перша дойка, наприклад, вранці, і ввечері це буде друга дойка. От першу дойку я беру завжди, якщо є якийсь залишок, так? Другу дойку я вже завжди перевіряю. Буває таке, що от перші дві я взяла, добре, все гарно, третє вже занадто рідке і майже не скипається. Але останнім часом в нас молоко, ну, як вам сказати, дуже швидко перестає містити в собі велику кількість соматичних клітин і, відповідно, скиплятися. Ось, наприклад, взяти мою козу, яка окотилася 14-го. 14-го вона вранці окотилася, я її піддоїла, погодувала козенят, в обід погодувала козенят. Повністю я її здоїла тільки ввечері 14 числа. Залишок цього молозива я собі залишила. Вчора, 15 січня, вранці, коли я її здоїла, погодувала козенят, відлила їм на обід і, залишившися молоко, перевірила, то воно скипілося, но от воно вже не таке. Кожен прилавчується до себе, до своєї рецептури молозива, і кожен робить по-своєму. Да? Хтось кидає 10 яєць, коли запікає, хтось взагалі не хоче яйця кидати, а хтось може, я маю на увазі 10 яєць на 3-літрову банку, то ви зараз подумаєте. А є такі, які на літру кидають 5 яєць. Я це знаю, бо в мене купляють сирим молозиво, і покупці, ну, в розмові ділилися своїми рецептами. І чула я таке, що на літру рідкого сирого молозива кидають і 5 яєць. Ну, вибачте, як на мене, це вже омлет буде 100-процентовий, 100%. Тому я ніколи не збираю більше двох дойок. Але завжди контролюю це. Буває таке молозиво у кози, що ти його геть ледве можеш видоїти з дійки. Воно дуже густе, прямо аж як гарна-гарна згущенка. В такому випадку йому потрібно буде більше більш рідкого молозива, да, щоб розвести цю консистенцію. Тому я ще раз повторюся, я завжди перевіряю. І вчора це не стало, да, виключенням. Тобто я перевірила перше молозиво, як воно скипляється. Я перевірила вже другу, з другої дойки, і я зрозуміла, що я не буду його розводити. Якщо хто варитиме, ну, не я, а хтось інший, да, і якщо він забажає, він може в будь-який час розвести його хоч молоком, хоч водою. Я розводити не буду, бо я ще раз повторюсь, є люди, які варять, запікають молозиво взагалі без яєць. І мені потрібно так, щоб воно в них звернулося. Ось і вся проста відповідь. Тобто в нас, я ж кажу, що це використовуються перші дві дойки, першу і другу. Там же розбавити можна в будь-який момент будь-чим, навіть водою. Я колись особисто так варила, захотілось молозива, ми купили коров'ячого, воно було занадто густе, я розводила його водою. Молозиво запіклося, вийшло бомбізне, <laughs> бомбічне, понімаєте? Тому ще раз скажу, в кожного свої методи, в кожного свої технології, але краще, коли воно більш густе, більш концентроване, розвести його можна в будь-який момент, ніж воно зарідке, і тоді туди треба буде кидати більше яєць. Ще раз повторюся, я продаю, тому є люди, які варять взагалі без яєць.
Це стосовно молозива. Тепер ще раз акцентую вашу увагу, що я скажу відверто так, я замітила з тим, що чим більше породні кози, ну, і, відповідно, міцні по здоров'ю, тим кращої якості молоко, і, відповідно, воно швидше перестає скипатися, а вже, ну, закипає, як звичайне парне молоко. І от з того моменту я розпочинаю варити сир. Якщо ви подумаєте, що це я просто голословно вам розповідаю, я ось дістала свої зошити, дивіться, 2023 рік, 22 рік, 21, 20. Ну, коли там хто котився, я не пам'ятаю, але дивіться, беремо 23-й. Не записано в мене, коли хто котився, але це можна глянути на каналі. З 30 січня я вже почала варити сири, які клала в холодильник на визрівання, і з ними було не то, що все добре, а ті, хто їх куштували, навпаки, нахвалювали, що вони смачніші, ніж звичайного молока влітку. Розумієте? Йдемо далі, 22 рік. Ось, дивіться, тут навіть є помітка. Дивіться. Перший і другий окот були коли? Були 1 лютого. Третій окот був 2 лютого. А тепер дивіться, коли я розпочала варити сир. Адигейський. 4 лютого. 6 лютого гауда. 8 лютого гауда і мілка. 9-го качота, 10-го качота, 11-го качота. Тобто 1 лютого були два окоти, третій був 2 лютого, і вже 4-го я зварила перший адигейський сир. На третій день, 3 дні було з моменту окоту. Розумієте, це те, про що я вам кажу. Так, дивіться, 21 рік. Да, 21 рік. Читаємо. Окоти розпочалися 8 лютого. Тепер дивимося сюди. 14 лютого я вже робила кисломолочний сир. 15 лютого я вже варила качоту. 17-го я варила халумі і пішло-поїхало по накатаній.
Тут 12 днів. Ну, можливо, менше молозива було. Тут не написано, скільки окотів було і так далі. Тобто тут я варила сир. А, чого? 8 лютого. 8 лютого. А зварила я 14-го, вже відтопила перший кисломолочний сир. Це значить, 13-го я його поставила, заквасила. 8 лютого були окоти, 13-го я вже поставила на кисломолочний. 5 діб. 5 днів, 5 діб від початку окотів я вже сироварила. Ну, тут не написано, коли розпочались окоти. Це 20-й рік. У нас вони завжди січень або лютий. І також в лютому я вже сироварила. Адигейський, кисломолочний, гауда, кисломолочний, адигейський, бринза, гауда, фета, бринза, адигейський. Розумієте? Тому ще раз кажу, акцентую на цьому вашу увагу. Коли можна варити сир? Коли молоко стає сиропригоднім? Як тільки перестало скипатися. Пробуйте, варіть, і ви будете приємно здивовані.